Ось така у нас виросла лохина. Ось такі вже ягоди. Це самий, самий хороший такий кустик. На них мало листочків, але ягод багато. Оце другий кустик. Ось такий. Ну, вже поменше ягод. Дай Бог, щоб вони дозріли. Ось такі. Може, дівчатка приїдуть, мої онучки, і якраз так, де ж ці ягодки? Ось такі. Ось такі ягодки. І тут листя вже більше, і ягод. А ось цей третій кустик, він дуже красивий, пагони дав, але ягодки тільки внизу. Ось трошки. Ось тут декілька. Ось тут на нижніх гілочках так, десяток ягодок. Зате листя красиве і такі гілочки красиві. От отакі у нас, отака у нас лохина. А ось такі у нас зацвіли гвоздики. Ось такий колір, такі темненькі і отакі світленькі. Біленькі квіти вже відквітли. Ось якось так. А от там от незабудки, але їх не видно сонце. Люпін вже відцвітає. Це такі красивенькі. Ось якось так.